Підозрюваного за жорстоке вбивство матері та сина затримано. Ним виявився двадцятисемирічний безробітний місцевий житель, знайомий жертви. Зараз він дає свідчення. З'ясовуються мотиви такого звірства.
Минулого тижня до Комсомольського райвідділу міліції звернулася херсонка, яка повідомила, що в будинку по вулиці Чайковського знайшла тіла своїх родичів – тридцятишестирічної жінки та її сімнадцятирічного сина. З будинку загиблих зникла чимала сума грошей, хоча підозрюваний запевняє, що пішов на вбивство не заради наживи. Мовляв, він просто посварився з убитим хлопцем. Зараз чоловіка затримано, триває слідство. У зловмисника виявили сто дванадцять тисяч доларів, ювелірні вироби та інші речі.
Проведя комплекс розыскных мероприятий, был установлен подозреваемый. И двадцать седьмого числа сотрудниками уголовного розыска задержаны в городе Одесса. При нем было изъято денежные средства, ювелирные изделия, мобильные телефоны, носимые вещи. Сегодня он арестован, дает показания.
За фактом злочину порушено кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», що передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення з конфіскацією майна, та статтею сто вісімдесят сім, частина четверта «Розбійний напад».